Нам вітаю вас на каналі Творча Грушка.
Вітаю вас!
Нам потрібен А чотири простий листочок, олівець, гумка, акрилові фломастери, гелеві ручки, вони блискучі,
Можна фломастери
отакі, отакі ось.
Починаємо малювати. Будемо малювати.
Будемо малювати красиву дівчинку. Малюємо овал. Малюємо голову, потім шию, потім ручки, потім другу ручку, малюємо, малюємо тіло, потім і малюємо юбочку. Я зробила її трішки ширше, так, щоб була пишна. Потім малюємо очки. Очки малюємо. Потім малюємо гарну зачіску. Носик, ротик і гарну зачіску. Потім ми робимо е, пальці, долоню, руку. Одну і другу. Починаємо робити рукави. Ем, підбираємо кольори, які, ну, які підходять нам. І починаємо малювати. Якщо ви обрали послідовність, то її дотримуєтесь. Вам сподобалась моя дівчинка? Зараз ви подиви, подивитесь, як, яка вона буде гарно розмальована, яка незвична в неї сукня буде. Коли ми закінчимо малювати рукава, починаємо малювати сукню. Послідовність також само міняємо кольори. Мені подобається малювати блискучими ручками, бо виходять дуже яскраві малюнки. Починаємо малювати юбочку такими ж самими кольорами.
Бачите, як уже гарно виходить. Цей процес не дуже швидкий. Завершуємо наш процес. Малювання спідниці. Після, після цього ми приступаємо малювати е, шкіру,
Руки.
живіт, руки. Тепер приступаємо малювати волосся. Спочатку, спочатку я обвела ручкою контур, а потім я взяла фломастер. Але можна і навпаки. Контур волосся ви можете вибирати, який вам подобається. Волосся готове. Тепер приступаємо малювати пузо. Очі приступаємо.
Дві.
Вії малюємо, ротик. І наша дівчинка готова. Чекаємо на ваші коментарі. Дякую за увагу.